Практика «Енергія почуттів». Закрийте очі. Зверніть увагу всередину себе. Зробіть декілька повільних вдохів та видихів. Ви у своєму власному просторі. Зовнішній світ віддалився. Ви у спокійному та безпечному місці. Зверніться до свого серця. Наповніть його енергією кохання. Якщо хочете, можете покласти руки в зону сердечного центру. А потім запитайте себе, що я зараз відчуваю? Не поспішайте давати відповідь. Будьте уважні до себе. Комфортно вам чи ні? Можливо, вас щось турбує? Можливо, підіймається якась тривога чи давній біль. Не бійтеся цього. Просто назвіть свої почуття.
Потім перевірте, чи справді ви говорите про почуття, а не про думки. Якщо ви звикли пригнічувати та блокувати почуття, то у вас може бути звичка замінювати їх думками. Наприклад, ви можете сказати: «Я відчуваю, що настав час поїсти». Але пора поїсти – це не почуття, а думка. Замініть цю фразу на іншу, так, щоб назвати саме почуття. Я відчуваю, що я голодний. Здавалося б, різниці немає, але насправді вона дуже велика. Замінюючи почуття думкою, ви усуваєтеся від почуттів і тим самим блокуєте енергію. А коли ви називаєте почуття, ви вступаєте в контакт з ними. І завдяки цьому ви вступаєте в контакт із самим собою справжнім. Адже ви вже не ховаєтеся від себе та своїх почуттів і тим самим розблокуєте їх, дозволяєте енергіям текти. Не бійтеся так зізнаватись у різних почуттях. Мені боляче. Мені тривожно. Я відчуваю образу. Дуже важливо сказати не мене образили, а я відчуваю образу. Або я скривджений. Таким чином ви визнаєте, що це ваші почуття. А значить, ви можете мати справу з ними, можете щось змінити. Тоді як поведінку іншої людини ви міняти не владні. Назвавши свої почуття, скажіть: усі мої почуття цінні. Я визнаю їх. Я приймаю їх.
Усі мої почуття цінні. Я визнаю їх. Я приймаю їх. Усі мої почуття цінні. Я визнаю їх. Я приймаю їх. А потім уявіть собі почуття, яке ви б хотіли змінити, наприклад, ту саму образу. Уявіть, що це енергія, яка є десь у вашому внутрішньому просторі. Спрямуйте на нього енергію кохання. Уявіть, як енергія почуття трансформується у світлі цієї енергії. Вона змінюється, стає світлішою, легшою, спалахує і іскриться білим сяйвом. Вдихніть глибше і видихніть. Уявіть, що дихаєте енергією почуттів. Вона протікає крізь вас. Дозвольте вашому тілу висловити це почуття. Можете рухатися чи глибоко дихати, сміятися, плакати. Робіть те, що захоче ваше тіло. Але не треба намагатися спеціально. Просто будьте в потоці. Будьте в потоці цієї енергії і поводьтеся спонтанно, за покликом.
Якщо ви будете повторювати цю вправу регулярно, вона допоможе визволити ваші почуття і навчитися краще розуміти та виражати їх. Я дякую тобі за цей час, приділений на роботу над собою. Плоди цієї праці обов'язково розкриються найближчим часом.